Добрий ранок, глядачі і підписники мого каналу. Ще на вулиці темно, не розвиднілося. Встала раненько я. Плануємо сьогодні з'їздити по магазинах. Приїхав чоловік. <clears throat> Така погода. На поле не заїдеш. Робота стоїть у них. То приїхав додому. Треба з'їздити кое-що скупитися. Я вам вже говорила, да, що у наш, наше село малесеньке, магазина нема, потрібно їхати в селище. Воно не так далеко від нас, але і пішки далеко йти. Мабуть, якщо так від нашого будинку туди в центр, то біля двох годин. Далеченько. Ой, підождіть, бо <coughs> вкинула перчик, а тепер <coughs> в носі крутить. Ще болить зуб чоловіка, не знаю, вмовляю його до стоматолога сходить. Не знаю, чи вмовлю, чи ні. Поки їхать, то думаю, встану раненько. Супчик поставила, накрутила м'яско, ще був кусочок пахвинки останній в морозилці. Треба різати поросятку вже. Зварю супчику з фрикадельками, а то, мабуть, котлетку зроблю. Побачу. Так що це такі справи в нас. Буду до вас підключатися сьогодні на протязі дня, показувати, де ми були, що купили і чи вмовила чоловіка сходити до стоматолога. Вже сніданок я приготувала. Оце що воно за картопля така зразу? Не хоче розкипати, розімлівати. Я люблю, щоб у супові і в картоплі картопля була розімлівша, частина картоплі була розімлівша. А вона, як казала моя бабуся, як бубон, то я витягаю частину картоплі у черпачок, топчу її ложкою, топчу і назад суп чи борщ. На обід будуть котлетки. І синові також тут ще хвата. Буде на роботу, то синові буде. Дам.
Не знаю. Думаю, на обід пюре картопляне зробити. І так захотілося тульки. Подивимося, мабуть, куплю ще й тульки до картопельки. Так, їдемо вже ми в селище туди. Раніше був район від центра, тепер село міського типу. Село в нас маленьке, але довге. Скільки десь він кілометрів село?
Два кілометри.
Два кілометри село, це одна вулиця в нас. А оце від нашого села до цього селища міського типу кілометрів сім?
Три.
Три кілометри всього.
Ну, траса, а далі ж там ну.
А, тра... Ну да, траса, три кілометри, але ж враховуючи те, що два кілометри ще село, а ми живемо аж з краю, то це треба два кілометри проїхати селом, а тоді три кілометри, наче три кілометри. Я думала, боже, що, ду... що довша, <laughs> довша траса, три кілометри до початку цього селища. Ось таке. Як і всі села. Чимало хат уже і без господарів. Ось такі діла. Вже і зима. А тільки ж мокро, каша на обочинах. Ось таке це гайочок невеличкий. Раніше його в нас і не було, а тоді виріс. Розчищають дерева на трасі. Поїхав подрібнювач гілок, а тоді щепу розвозять за бажанням або десь якусь організацію топлять. І в нас ми навесні привезли щепи, прицеп. То й непогано. Добавка до дров. Сижу. Це бачу, що побазарували. Хотіла собі купити курточку, така, щоб поперек прикривала і трохи нижче, щоб прикривала. У селі, щоб ходити. Та й не знайшла на себе. То велика, то мала.
Бачу, що те, що планувала, то ще й не куплю. Пішов десь чоловік масло в машину купить. А я оце сижу. Хоч би тульки купить, <laughs> а то ще й тульки не буде. Так. Уже апетит собі нагнала тою тулькою, що аби тульки, а курточку куплю пізніше. Приїхали вже ми додому. Не купила я собі ні курточки, думала ще і на ноги щось убуться купить. Також, щоб так, для дому не купила. Десь, мабуть, або на базар треба далі їхати, або не знаю. Десь в магазин, може, треба, чи в область з'їздити кудись. Що ми купили? Хліб білий, чорний. Мені цей чорний дуже подобається, український, наче називається він. Мені смачний. Сир моцарела для піци, хачапурі роблю. Дві пачечки дрожжей по п'ятдесят грам, шість з копійками коштує. Лавровий лист мелений, також постійно ним користуюся. Добавляю в суп, борщ, в картоплю. Він мені краще подобається, ніж листям. Дві пачечки чорного мелитого перчику. Губки кухонні. Оце як у магазин попадаю, обов'язково купляю по дві пачки спічок. Чоловік сміється з мене, ну а я купляю, хай лучше буде. Тульки. Купила таки кілограм тульки. Ну, вже ви знаєте, в один магазин зайшла, нема. В другий не нравиться. Вже, мабуть, в третьому чи в четвертому магазині купила. Кілограм коштує п'ятдесят чотири гривні, а тут кіло тридцять вісім, то на п'ятдесят шість гривень купила. Носків купила чоловікові дві парі. Одні коштують шістдесят гривень. Тепленькі на роботу. Не знаю, подивимося, скільки буде носить, нос, носитимуться ці. Та що таке? Ой. Бо собі купляла, ви знаєте, ось не, не так давно, на базарі. Такі, не то, що такі теплі, гарні, а ну, осінні. Є там всередині мах, махра була, махрові, то одноразові вийшли вони в мене. Один день наділа, на другий день вже п'яти повилазили. Тільки гроші. То тобі викинеш. Тоді калоші купили на роботу, або й дома буде ходити. двісті сорок гривень. До калош купили устілки десять гривень.
Тільняшку купили також, вже холодно, треба утіплятися. Тільняшка триста сорок гривень. І ще, казала я, да, він масло купив у машину. І ще якісь там чи кольця, я не розбираюсь в них, сімсот гривень то віддав. Ага, і ще й зуба ж вирвали таки, двісті гривень заплатив. Ну, оце такі наші покупки. Тепер буду чистити картоплю та ставитиму на пюре. І будемо їсти тульку. Сідаємо вже ми обідать. Дуже добра тулька. Почистила її, цибульки накришила, олійкою змастила. І готова тулька на обід. Будемо ми обідати. Вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Моя тулька. Смакота.